Так, відеообзор по Форд Мустанг 17 року. Заміна заднього редуктора. Так, картину ми бачимо ззаді, отак це все виглядає. Труби відкручуються кріплення. От вони, одне, друге. Потім от кріплення. Я погрунтував. Вони також відкручуються. Прив'язуються, опускаються на такий рівень. Потім відкручується редуктор, на редуктору 4 болти, 4 сайлентблоки. Один з цієї сторони, один з цієї. І от там в глибині також видно два сайлентблока. По ходовій, щоб витягнути піввісі, вони на штопорних кольцях. З двох сторін акуратно двома монтіровками. І от штопорні кільця видно от тут. До самого кулака опори з двох сторін. З цієї, з цієї сторони. Трошки по це, але тут уже якби сальникам вже все. Редуктор у мене чуть гудів, коли спускався вниз. Тобто, от, сальникам вже все, воно кидало маслом. АБС, от всі шланги відкручуємо і тут, і там наверху АБС від'єднуємо тут. Ручник тільки відкручується отам. Залишається сам ступиця з супортом. От один болт оцей на тязі і оця маленька тяга. Все остальне ми від'єднуємо. От так така картина вийшла. Будемо міняти редуктор БУ, замовили. От так, по маркіровочках все точно сходиться. Дали гарантію на 2 неділі на установку. От така маркіровочка. На ньому 54 пробігу. Ну і все. Якось так. Всім удачі в ремонтах.